Мої вітання всім вам. Вітаю вас з весною. Сьогодні 1 березня. Як бачите, снігу вже нема. Лише у лісі де-не-де є сніг. Так що календарна весна співпала з природньою весною. Хоча у нас іще посеред зими була повінь, але то таке. То ексцес природи. Отже, мої бджоли ще зимують. У бджіл весна настає дещо пізніше, з першим обльотом. У мене обльотів не було, я на півночі України живу. Так що так. Бджоли, звісно, відірвалися вже від передньої стінки, знаходяться десь посередині вулика. Ну, для кінця зими це нормально. Середина вулика, вони мусять тут бути. Я ось дивився напередодні цей вулик. Ну, вже не буду вам показувати, щоб не турбувати бджіл. Ну, в принципі, тоді не було в мене телефону, я не засняв. Але таке буде в усіх сім'ях. Сім'ї поки що всі живі. Ця зима була лагідною для бджіл. Але ви мусите знати, що наступна зима буде з морозами, так кажуть прикмети. Наступна Пасха пізня, 5 травня. А це означає, що взимку обов'язково будуть морози. Які вже вони там будуть, сильні, не сильні, то вже будемо орієнтуватися за іншими прикметами. А на даний час поки що, що маємо, то маємо. Так що, мабуть, наступне включення буде моє після обльоту. Там уже підведемо підсумки. А поки що зимую. Так, ось моя повінь. Тут вітер, пробачте. Вода впала десь на метр. Цей лід лежить на землі. Так що воно видно, що вже на прогалинах трава. На проталинах, вірніше. Я тут трохи уборкою території зайнявся у своїй царині.
Порубав зайві дерева, бо дроти росли. Ну, в принципі, все таке коротесеньке відео. Не забудьте підготувати своїх бджіл до морозів, які настануть наступної зими. Тобто слабких сім'ї не пускати в зиму, бо як подивишся YouTube, так там вічно три вулочки, три вулочки, три вулочки. Щоб не поморозило. Бо я як буду тоді рої ловити чужі, як у вас бджіл поморозить. Ну добре тоді, до побачення.